Відпочити на пляжі з користю для Збройних сил пропонують у Черкасах. Через заборону пересування маломірних суден акваторією Дніпра популярними стали прогулянки на надувних дошках, а прибуток від цієї справи підприємці донатять на ЗСУ. Більше розкаже Станіслав Кухарчук.
Питання? Тоді починаємо.
Ще лиш світає, а на цьому пляжі в Черкасах уже людно. Погода сприяє, тож шанувальники сап-дощок збираються у невеличку подорож зустріти схід сонця над Дніпром. Видовище просто заворожує. Такі екскурсії офіційно дали старт пляжному сезону у Черкасах, а заразом сезону прогулянок на надувних дошках. Після повномасштабного вторгнення військова адміністрація заборонила маломірним судам виходити в акваторію Дніпра. Тож надувні дошки стали вдалою альтернативою. Раннім відвідувачам станція «САП-Тім» щовихідні пропонує сапкаву на березі одного з островів. Інструктор Максим каже, такі прогулянки дуже популярні.
Проводимо ми івенти майже кожного тижня. Люди збираються, проводимо світанки, видаємо так звану дрібкаву, даруємо людям настрій на цілий день, позитив. Люди приходять, заряджаються. В принципі, все подобається.
До того ж, позитивні емоції відвідувачі отримують з користю для Збройних сил України. Третій рік поспіль весь свій прибуток від прокату дощок САП-станція передає на підтримку військових. Яна та Поліна прийшли сюди здебільшого через це.
Ми пішли, нам сподобалась такий варіант, як з кавою і печивом зранку. І зустріти так схід сонця.
Звичайно, це гріє душу, можна так сказати, що ти і робиш благодійну справу, і класно зустрічаєш світанки.
Олександр, співзасновник САП-станції, каже, прокат дощок не про заробити гроші. Разом із друзями відкрив станцію ще 5 років тому, щоб популяризувати прогулянки на сапах. Та з початком повномасштабного вторгнення прокат дощок допомагає закривати важливі збори для сил оборони.
Сапстанція дозволяє без залучення там особистих умовно коштів допомагати військовим, тому що особисті кошти йдуть на інші <laughs> збори, на іншу потребу, скажімо так. А тут до нас приходять наші друзі, знайомі, знайомі знайомих з якимось своїм збором. Ну, а як можна інакше? От. Заробити можна буде пізніше, головне зараз втримати країну, так? От, не посипатися.
У попередні роки щомісяця прокат сапів закривав до чверті мільйона гривень. Тож засновники станції сподіваються, що і цьогорічний сезон буде не гіршим.
Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.